Привіт, малята! Привіт, привіт! Ми з нашим другом Пінкі хочемо вас запросити в чудову подорож до казкової країни цифр та геометричних фігур. Малята, давайте порахуємо зі мною в прямому та зворотньому напрямку. Спочатку порахуємо в прямому напрямку від нуля до шести. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер порахуємо в зворотньому напрямку. Від шести до нуля. шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Фігури. Це основ... Овал. Це овал. Овал. А де ми можемо його знайти навколо себе? Яйце. Яйце овальне. Яйце має форму овала. Лимон. Лимон овальний. Лимон має форму овала. Кулька. Кулька овальна. Кулька має форму овала. Яйце, лимон та кулька овальні. Ми познайомилися з овалом. Наступний.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Яка геометрична фігура під номером один? Так, правильно. Під номером один геометрична фігура круг. Яка геометрична фігура під номером два? Під номером два геометрична фігура трикутник. Яка геометрична фігура під номером три? Так, правильно. Під номером три геометрична фігура квадрат. Яка геометрична фігура під номером чотири? Так, правильно. Під номером чотири геометрична фігура прямокутник. Яка геометрична фігура під номером п'ять? Так, ви праві. Під номером п'ять геометрична фігура овал. Яка геометрична фігура під номером шість?
Так, звісно, під номером шість геометрична фігура ромб. Дітки, ви молодці! Гарно впоралися з завданням. Привіт, малята! Я хочу разом з вами викласти таку саму картинку з геометричних фігур, як ця. Зробимо? Вперед! З чого ми починаємо будувати дім? Спочатку робимо фундамент під землею, потім будуємо стіни. Вони схожі на геометричну фігуру квадрат. І тому ми беремо квадрат і ставимо його на землю. Ось так. Над стінами ми встановимо дах. Він трикутної форми, тому беремо трикутник і ставимо на квадрат. Ось так. На даху ми збудуємо димовихід. Він має прямокутну форму, тому ми на трикутнику з правого боку поставимо прямокутник. Кожен будиночок має вікна. Вікна квадратної форми, тому беремо маленький квадрат і викладаємо на великий квадрат. Всередину будинка ми потрапляємо через двері. Двері прямокутної форми, тому беремо прямокутник і приєднуємо справа біля квадрата. Двері ми відкриваємо ручкою. Ручка у нас круглої форми, тому ми беремо круг і кладемо на двері. Малята, зверніть увагу на діток, які а, на майданчику біля будинку. Одна дитина прийшла з повітряною кулею овальної форми, інша дитина прийшла з повітряним змієм, схожим на ромб. Давайте викладемо з геометричних фігур ті ігри, з якими дітки прийшли. Повітряна куля у нас схожа на овал. Ниточка, за яку її тримають, схожа на прямокутник. Виклали? Змій у нас схожий на геометричну фігуру ромб. Ниточка, якою його тримають, на прямокутник. Виклали? Молодці! Дітки, я вам дуже вдячний за вашу роботу. Мої друзі теж дуже задоволені тим, що ви зробили.